Схилилась над гробом Марія, а в гробі Христа вже нема, бо сталась велика подія, даремно не вірив Хома. І жінка в печалі тривозі збагнути ніяк не могла, і став перед нею Син Божий і тихо промовив слова: Марія, Марія, неначе на крилах летіла, і радість велика була. Усім розказати хотіла, надія її ожила. Печалі немає печалі віднині, журби більше в неї нема. Лиш там у душевній глибині лунають Христові слова. Марія, Марія, чому у вас віри немає? Та каже Спаситель до нас, по імені всіх називає, показує рани щораз. Чому ви не приймете сьогодні правдиві священні слова? То прийде на поклик Господній, навіки Христі ожива. Надія, надія. Схилилась над гробом Марія, а в гробі Христа вже нема, бо сталась велика подія, не будь як невірний Хома. Повір, він навіки жив... Він живіє навіки, і радість та вічна нова, лиш там у душевній глибині лунають Христові слова. В мені вся надія, в Христі вся надія.
Христос наша Пасха, ти знаєш, мій друже, за нас Він страдав, бо любив людей дуже. <clears throat> Ісуса не цвяхами до хреста прибивали, це наші гріхи Його міцно тримали. Якщо ти не хочеш біль Христу причиняти, покайся в гріхах, щоби мир з Богом мати.
Я ще так мало розумію Ісуса, Голгофи. Я ще так мало розумію Ісуса, Голгофський хрест, Ісуса муки, і в учнів згасла вже надія від тяжкої з Христом розлуки. Я ще так мало розумію Ісуса славне Воскресіння, але у серці вже жеврію тверда надія на спасіння. Як виросту, то більш пізнаю, піду дорогою Ісуса, і в небі, це я певно знаю, в хвалі спасенними зіллюся.
Сьогодні, де лиш гляну, веселі люди всі, святкують християни і тішаться в Христі. Христос воскрес і в славі піднявся в вічний дім, апостолам ласкаво сказав іти за ним. А я хоч не апостол, за ним також піду, повірую зовсім просто, в край слави увійду.
Оченята свої підіймаю, бачу хрест, а на нім розп'яття. Хто висить на хресті, я питаю, і за що відібрали життя? Я вдивляюсь в проколені руки, на чолі його краплями кров. І за що він терпів такі муки? Я питаю у вас знов і знов. Ще раз голос свій підіймаю, а у відповідь тишина. Ну й мовчить, я отак уже знаю. Я у ньому пізнала Христа. Як у вас підіймалися руки на невинне Боже дитя? Як могли причинити такі муки і не визнати в ньому царя? Ще не пізно, людино, покайся, він і так усе бачить з небес. До гріха більше ти не вертайся, щоб Ісус в твоєму серці воскрес.
Христос воскрес, звершилось чудо, не стало смерті, смуток щез. Віддайте славу Богу, люди, радійте всі, Христос воскрес. Він вмер, щоб нам не помирати, воскрес, щоби воскресли ми, щоб на землі могли ми стати святими й новими людьми. Ніхто в цей день хай не сумує, хай лине пісня до небес, і кожне серце хай відчує: Христос воістину воскрес.
Весна йде, тепло несе, зими холодний жах зникає. Природа вся в життя вступає і нас до радості веде. Бог, як весна, тепло своє через Ісуса проявляє. Ісус живе, жахів немає, надія, радість настає. У душу наче зацвіло, настало слідом мертвіння, настало славне воскресіння, як богатир життя прийшло. Зраділи ви, зрадів і я, і веселюся, і співаю, і жду святого з ним життя.
Співає жайворонок з небес: Христос воскрес, Христос воскрес, до неба дзвін гуде з села, Христос воскрес, йому хвала. В проміннях сонячних блакить, Христос воскрес, Його хваліть. Дзюрчить струмок весняний дзвін, Христос воскрес, Божий син. Радіють діти у вінках, Христос воскреслий в небесах, і вся земля, мов то вінок з чудесних трав, дітей квіток. У серці радість через край, Христос воскресла. Воскресло поле, річка, гай, і лине пісня до небес, Христос воістину воскрес.